Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Наука, мистецтво, винахідництво. Урок 27. Прочитаємо тему нашого уроку. Частини цілого, звичайний дріб, теорія ймовірності, куб.
Питання це
Прочитаємо лист від Центаврика. Добрий день, друзі! Ми з товаришами вирішили взятися до тренувань та почали відвідувати спортзал.
ми ви та почали від
У програмі занять ми побачили слова півгодини.
програми
Скільки це часу? Чи можна записати ці слова за допомогою дробу? Чи можна використовувати дроби для вимірювання величин?
Чи можна використати для
З'ясуймо разом. Пригадаємо, скільки хвилин в одній годині. Остапе.
60.
Остапе.
60.
В одній годині.
Одній годині 60 хвилин.
Чудово. Ставимо пропуски за зразком. Прочитаємо разом зразок. Півгодини – це 1/2 години або 30 хвилин.
це або 30 хвилин.
Читаємо далі. Третина години – це...
Це
Третина – це одна із скількох частин?
одна із трьох.
Одна з трьох, правильно. Отже, це 1/3
Одна третя
години або розділіть годину на три рівні частини. 60 хвилин поділити на 3. Скільки це буде?
20 хвилин.
Або 20 хвилин, правильно.
2.
Всі працюють активно, всі відповідають. Будь ласка. Чверть години.
Години це одна
Це. Давайте утворимо. Як чверть отримати?
четверта.
Одна з чотирьох, правильно, 1/4 години.
Одна четверта
Або розділимо 60 на 4 рівні частинки.
або 10 5
15 хвилин.
15 хвилин. Записуємо. 15 хвилин. Прочитаємо і запам'ятаємо. Півгодини – це 1/2 години або 30 хвилин. Третина години – це 1/3 години або 20 хвилин.
або 20 хвилин.
Чверть години – це 1/4 години або 15 хвилин.
15 хвилин.
Зафарбуємо указану частину циферблата. Прочитаємо. Перший циферблат – це половина. Отже, половину як отримати, пригадуємо.
Щоб отримати половину, потрібно ціле розділити на дві однакові частинки.
Поділити на 2.
Ось і ми розділимо на дві однакові частинки і зафарбуємо половину, тобто одну з двох частинок. Оце половина. Так, чудово. Зафарбуємо третину. Давайте пригадаємо, як отримати третину.
Третину.
Ціле потрібно розділити на
3.
Три частини.
3. Ну, не просто на 3, а на 3 однакові частини, щоб ці частини були приблизно однакові. Можна ось таким чином зробити. Так. І зафарбуємо третину, тобто одну з трьох частинок. Одну з трьох. Ми знаємо, що у нас тут 12 годин на циферблаті, да? Тобто, якщо ми поділимо на 3, то це буде 4. От 4 годинки ми з вами відрахували. Ось 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тобто кожна з частинок у нас 4 годинки. Отже, це рівні частинки. І зафарбовуємо одну. Одну з трьох. Це буде третина або 1/3. І маємо зафарбувати чверть. Чверть отримуємо ми як? Ми маємо ціле поділити на 4, правильно.
Ціле поділити на 4.
Якщо у нас тут 12 годин, ми знаємо, в колі, так? То якщо ми розділимо на 4, це буде скільки годин?
3.
3. Отже, кожна з частинок має бути 3 годинки.
Три.
Ось приблизно так ми можемо поділити. Ось рахуємо. 1, 2, 3. Друга частинка. 1, 2, 3. Третя частинка. 1, 2, 3. Четверта частинка. 1, 2, 3. Тобто кожна частинка 3 години. Отже, вони в нас однакові. І зафарбуємо одну з чотирьох. Одна з чотирьох – це і буде чверть.
Одна.
Так, 1/4 або чверть. Пригадаємо, що таке чисельник і знаменник дробу на сторіночці 39. У кого є зошит, розгортаємо сторінку 39. Чисельник – це число над рискою дробу, і він показує, скільки частин узято. Знаменник – це число під рискою дробу, і знаменник показує, наскільки рівних частин поділено ціле.
Пригадали. Продовжуємо працювати. Прочитаємо і напишемо дроби цифрами. І потім обведемо неправильний дріб. 1 восьма. Що означає дріб 1 восьма? Це означає, що ціле розділили на 8 однакових частин, записуємо під рискою дробу, і взяли одну таку частинку. Ось так записується дріб 1 восьма. Далі читаємо. 2 п'ятих. Поясніть мені, будь ласка, як записати 2 п'ятих. Що записати під рискою, Андрюша?
5. 5.
5. Тобто ціле розділили на 5 рівних частин і взяли 2.
2. 2.
Пишемо над рискою дробу. Далі читаємо. 8 третіх.
3.
Як записати мені? Яке число буде під рискою дробу, Дарина?
3.
3.
3.
А над рискою?
Да.
8. 8.
8. 8 третіх. Ось такий дріб. Який з цих дробів неправильний?
Третій. 8 третіх.
8 третіх, правильно. Якщо у нас чисельник дорівнює або більше, ніж знаменник, то цей дріб вважається неправильним.
Неправильно.
Обведемо його. Допоможемо Аї зафарбувати вказані частини фігур і порівняти звичайні дроби. Читаємо. Першу частинку ми маємо зафарбувати 2 п'яті. 2 п'яті – це тобто ціле поділили на 5 частин і взяли дві такі частинки.
2.
Тобто ми маємо зафарбувати дві такі частинки. Зафарбовуємо. Одна частинка і друга частинка. От у нас дріб 2 п'яті. На другому малюнку ми маємо зафарбувати 1 п'яту. Тобто з 5 частинок ми зафарбовуємо одну. Одну. Зафарбовуємо. Давайте подивимося на ці частинки. На частинки зліва і частинки справа. Що ми можемо сказати, порівнявши їх?
Що частинка зліва більша, ніж справа.
Правильно, Алінка. Отже, 2 п'ятих більше, ніж 1 п'ята.
На 5.
Там дві таких частинки, а тут одна така частинка. Поглянемо на малюночки справа. Подивимося на перший кружечок і прочитаємо. Ми маємо зафарбувати 4 шостих.
Шостих.
Весь дріб Тобто ось ціле поділено на 6 рівних частин. І ми маємо взяти скільки таких частин?
І взяли 4.
Так, зафарбовуємо 4 такі частинки.
4.
4. Так, ось я 3 зафарбувала. Вибачте, в мене буде трошки нерівно виходити за лініями, бо я малюю мишкою. Це не досить зручно. Сподіваюся, що у вас буде набагато охайніше, ніж у мене. А дріб справа ми маємо зафарбувати 5 шостих, тобто з 6 частинок 5 ми маємо зафарбувати.
5.
Зафарбовуємо. Даринка встигає з нами працювати? Можна простим олівцем, в кого немає, можливо, кольорових, хай будуть прості. Простий олівець, значення немає. Можна заштрихувати по-різному. Давайте подивимося на малюнок зліва і на малюнок частинок справа. Що можна сказати, дивлячись на ці малюнки?
5 шостих
4 шостих
менше,
менше, ніж 5 шостих. Так, тому що там 4 частинки, а тут 5.
що зліва менше.
Зліва менше, справа більше. Чудово. Виконаємо завдання за зразком. Будемо додавати частинки. Прочитаємо спочатку малюночок. Одну до 1 четвертої додали 2 четверті і отримали 3 четверті.
2, 3, 2, 4, 3, 4,
І записали це дробами. 1 четверта плюс 2 четверті і буде 3 четверті.
2 і четверті.
Тепер ми з вами так само маємо зробити запис ось за другим малюнком. Будь ласка, хто бажає, хто вже зрозумів, як це робити, хоче прокоментувати. Алінка, будь ласка, пишемо.
Одна четверта.
Пишемо 1 четверта, так.
Одна плюс 3 четверті
Так. Плюс 3 четверті.
дорівнює 4 четверті.
3 четвертих дорівнює
4 четверті.
4 четвертих. Так. 1 четверта плюс 3 четверті дорівнює 4 четверті. Тобто, скільки частинок ми маємо зафарбувати в нашому малюнку?
Всі.
Всі 4, абсолютно правильно. Давайте візьмемо олівчик і зафарбуємо. Всі 4 частинки. Да, до однієї додали 3, отримали 4. Ось так. Так, хто хоче обчислити наступний вираз за малюнками? Будь ласка, сміливіше, нічого страшного тут немає. Будь ласка, бажаючі, хочу побачити. Хто бажає? Остапе, слухаю тебе. Читай. Давайте порахуємо, на скільки однакових частинок поділили ціле. Порахуйте.
На 6.
На 6. Остапе, ти коментуєш чи ні? Бо ти підніс руку, я тебе назвала, тепер ти сидиш, відмовчуєшся. Який оце дріб утворений?
Дві четверті.
Оце який дріб утворений?
Дві четвертих.
А що, ціле поділили на 4 частинки? Порахуй, будь ласка, скільки частинок поділено, на скільки частинок поділено ціле?
Дві шостих.
Це 2 шостих. Добре, додаємо ми скільки?
Плюс 1 шосту.
1 шосту. До 2 шостих додамо 1 шосту. Скільки отримаємо, Остапе?
І дорівнює 3 шостих.
3 шостих. Отже, скільки частинок ми зафарбуємо?
3.
3. Зафарбовуємо 3 частинки. І пишемо дріб. 2 шостих. Диктуй, Остапчику, плюс.
Плюс 1 шоста дорівнює 3 шостих.
Дорівнює 3 шостих. Ось такий запис ми маємо відповідно зробити. Піднесіть руку, хто зрозумів, як працювати з таким завданням і кому сподобалось працювати, хто вже знає, як це робити. Чудово. Отже, власноруч подібний малюнок, рисунок для ось цього прикладу ось тут ви зробите самостійно. Зрозуміло? А ми перегортаємо на сторіночку 33. Допоможемо Бубу визначити, скільки потрібно кольорових олівців, щоб розфарбувати грані куба за умови, що протилежні грані мають бути одного кольору. Для початку потрібно пригадати, скільки куб має граней. Нагадайте, будь ласка, скільки у куба граней?
6.
6. Якщо ми протилежні розфарбуємо однаковими кольорами, то скільки нам, тобто буде у нас там дві жовті грані, там дві сині грані, то скільки кольорів нам потрібно для цього взяти?
3.
3. Цю задачу можна навіть розв'язати арифметичним способом, да? Знаючи, що у куба 6 граней, а у нас будуть по дві однакові кольори, то ми можемо 6 поділити по 2 кольори і отримати 3 олівці. 3 різних олівці. Навіть ось так можна цю задачу розв'язати. Пригадаємо теорію ймовірності і поміркуємо, яка ймовірність того, що з коробки з олівцями можна витягнути навмання кулькову ручку. Будь ласка, яка ймовірність? Будь ласка, яка ймовірність того, що можна витягнути з коробки з олівцями кулькову ручку?
0 з
Ніякої ймовірності зовсім немає. Чому? Тому що якщо припустити, що це коробка з олівцями, то кулькової ручки там бути не може. Отже, ми не можемо витягнути з олівців кулькову ручку. А я склала кілька речень за ось цим малюнком. Прочитаємо речення. Перше. Вежу побудовано з 9 кубиків. Друге. Згори можна побачити лише жовтий кубик. Третє. Згори вежа має вигляд, як на малюнку 4. Потрібно позначити ті, у яких, на вашу думку, наведено неможливу подію. Це ви виконаєте самостійно, а перевіримо ми на початку наступного уроку. Визначимо висоту зображеної вежі з кубиків, якщо ребро кожного кубика 10 см. Що таке ребро? Давайте я вам нагадаю. Ребро – це у нас ось, оце в нас ребро. Да? Оце ребро кубика. Ось це ребро 10 сантиметрів. Яка висота усієї вежі? Скільки кубиків у висоту складає наша вежа? Із скількох кубиків складається?
Трьох.
Із трьох. Якщо кожен з трьох кубиків по 10 сантиметрів, то яка висота вежі? Микитко?
30 сантиметрів.
Так, правильно, 30 сантиметрів. Записуємо. Висота вежі буде 30 сантиметрів.
Сьогодні на уроці «Я пізнаю світ» ми повторили, що таке звичайний дріб, що таке частини цілого. Повчилися зображувати частини і порівнювали їх за малюнком. Вчилися робити запис і об'єднували частинки. Пригадали теорію ймовірності і пригадали, як знайти, наприклад, висоту. Ми знайшли висоту вежі, якщо відома була одна з граней. Визначте кожен для себе, що ти навчився робити на цьому уроці, або що ти навчилася робити на цьому уроці. Будь ласка, хто бажає висловити своє ставлення до уроку, можливо, він чогось навчився нового, будь ласка. Починаємо з фрази «Я вчився» або «Я вчилася». Аліна, слухаю тебе.
Я вчилася сьогодні ну, виміряти дроби.
Порівнювати дроби, так?
Порівнювати.
Це ти молодець. Тимофій, я вчився.
Я вчився ділити по частинам. Ну, шість.
На частини.
Так.
Ділити ціле на частинки. Чудово. Можливо, ще хтось чогось вчився сьогодні на уроці? Чи всі решта все вже це знали і вміли? Для них це зовсім не нове було. Поліна Заровна, слухаю тебе.
Я також, як Тимофій, вчилася ділити дроби на частинки.
Ділити ціле на частинки, так, і позначати ці частинки і дробами, і на малюнку. Дякую вам за роботу на уроці. На цьому наш урок завершено.